Юлія Джима розпочинає свою гонку індивідуальну п'ятнадцять кілометрів. Перша стрільба. Юлія Джима робить нуль. Друга стрільба. Другий нуль. п'ять із п'яти закриває Джима. Друзі, це вже четверта стрільба. На третій стрільбі також був нуль. Робить, робить Юля також четвертий нуль. Ось Юля рухається до свого другого місця і сріблої медалі. Браво, Юля! Є, є друге місце. Дякуємо і вітаємо Юлію Джиму. І бажаємо надалі великих перемог.